Роман Костенко, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки. Пане Романе, ми вас вітаємо і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Романе, ну от бачите, про тих клятих ворогів і говоримо. Тут з Романом Цимбалюком говоримо про парад, про 9 травня, про те, що чогось вони відміняють всю цю історію, якось не пішло в них цього року. Чи то техніки немає, що показати, чи то немає кому на тій техніці проїжджати. Але тим не менше тут з'явилася ще інша інформація. З'явилася інформація про те, що точно контрнаступ Збройних сил України планується на 30 квітня. І ми тут іронізуємо, звісно, з цього приводу трохи, що якщо 30 квітня, то ми встигнемо їм парад перемоги забезпечити.
<clears throat> Ви хочете, щоб я підтвердив цю інформацію або спростував її?
Я хочу, щоб ви сказали, що ви думаєте з приводу дати 30 квітня, тому що ми розуміємо, що нас готували, знаєте, до війна розпочнеться в Україні там 20 лютого, казали 12 лютого, 18 лютого вони нам прогнозували. Тепер називають конкретні дати, коли українські збройні сили планують іти в контрнаступ.
І взагалі, на якому сайті написано, коли ми почнемо шалену атаку на російських окупантів? Де це в відкритому доступі?
Да, я думаю, що саме цю справу маємо залишити нашим головнокомандуючим, там, верховному головнокомандуючому, тим, хто приймає ці рішення. Знаєте, я навіть не перестав говорити в своєму, скажімо, використовувати лексиконі контрнаступ, я кажу весняно-літня кампанія. Тому що все вирішить саме не один якийсь контрнаступ, а якась битва, а і не всю війну, а подальший хід війни, я вважаю, визначить саме ця весняно-літня кампанія і трохи, скажімо, там осені зацепить це в цьому році, як це буде відбуватися. Тому що контрнаступ, він може бути різний, він покаже, до нього треба серйозно готуватися, ми готуємося, десь ми готові, десь ми не готові. Я там, працюючи з військами, ми робимо все, щоб бути максимально готовими. Тому, можливо, якісь дії активні будуть на цей період, але я впевнений, що там, ну, точну дату знає тільки там головнокомандувач і там штаб генеральний, і ті люди, які до цього долучені. Тому будемо дивитися, чим раніше, тим краще, я думаю, але ну, 30 квітня, я не думаю, що це саме цей день. Можливо, раніше, можливо, пізніше. Ми побачимо і почуємо, коли почнуться якісь активні дії.
Мені здається, в будь-якому випадку це буде сюрприз для російських загарбників, і дійсно цієї інформації немає в жодних публічних або непублічних.
Знаєте, досить складно сказати. Я тут, ну, з вами можу і погодитися, можу і не погодитись в тому плані, що ми в 21 сторіччі живемо, от, і дуже складно як і нам, так і нашим ворогам, скажімо, сховати саме період наступу. Ну, наприклад, там угруповання, коли є супутники, коли є літальні апарати там безпілотні, коли є прослідковування систем зв'язку, коли є там будь-яку навігацію можна відслідкувати, досить складно щось приховати, переміщення військ. Тому ми будемо розуміти, там, як ми можемо розуміти противника, де він планує, і там за декілька днів, так само як ми на кордоні бачили перед їх вторгненням, так само і вони. І в сучасній війні досить складно приховати, але максимально обмежити, скажімо, там і ну, як можна взагалі приховати? Це зробити, наприклад, три однакові угруповання на трьох різних напрямках, щоб ворог не знав, де буде сила, скажімо так, основного удару. Тоді це можна зробити. А накопичивши на одному якомусь місці, ну, в наш час будемо оптимістами, скажімо, і реалістами, складно приховати один напрямок удару.
Романе, у мене до вас серйозне питання. От ми тут якраз обговорювали візити китайських друзів до Москви і, відповідно, товариша Сі і його міністра оборони, його прізвище тільки Катя знає, але питання в чому? Що всі задаються питанням, чи будуть їх забезпечувати зброєю і здійснювати військову і військово-технічну допомогу фашистській Росії. От ви постійно перебуваєте в зоні ведення боїв. От за вашою оцінкою, з набоями саме в російській стороні, яка ситуація? Чи є у них якісь, ну, те, що називається пожвавлення, коли ти відчуваєш, що прийшов ешелон і вони починають паляти активніше? Чи все ж таки не все так там класно, як розповідають російські патріоти?
Ну, <clears throat> якщо говорити конкретно про Китай, дуже складно сказати. І я скажу, що всі, хто говорять, виходять з якогось свого особистого аналізу. На даний момент те, що ми бачимо всю риторику і китайської сторони, і там, зокрема, російської, і наших там союзників, то ні. Але це на даний момент. Ми не знаємо, що буде там через місяць, як складеться ситуація, або через там декілька тижнів. Тому на зараз я впевнений, що найближчий час не будуть або не будуть відкрито. Та я думаю, що для Китаю не потрібно і закрито. Якщо це десь випливе, то це будуть дуже великі проблеми. В них їм це зараз не потрібно. Обіцяти будуть, якось тримати Росії будуть. Ну і їм зараз вигідно, щоб конфлікт цей, ну скажімо так, продовжувався, бо вони мають свої інтереси з Російської Федерації безпосередньо. Да, вони їм ставлять чіткі обмеження щодо ядерного удару, щодо розповсюдження зброї. Вони ж розуміють, що якщо Росія поставить Білорусі, тоді, ну, ніде немає там, скажімо, застережень, що завтра не буде зброї, таким чином там поставлено на Тайвані, ну, я маю на масове знищення, або там в Японії, або ще щось. Звичайно, це воно зараз здається там дивним, але це може до цього привести. Тому вони не зацікавлені в тому, щоб зброя масового враження розповсюджувалася. Ту риторику, яку веде Росія, вони її не підтримують. Ми бачили ці заяви безпосередньо посла Китаю в Європейському Союзі, який там і про дружбу говорив з Російською Федерацією, і висловлювався про так зване СВО, що вони його не підтримують. І це все красномовно на даний момент сказано. Але ми розуміємо, що геополітика вона така, що завжди можна змінити свою точку зору. Що стосується боєприпасів, я вважаю, що Росія зараз не має проблем з боєприпасами, має, можливо, деякі з логістикою, але це на даний момент. Я думаю, вони більше зацікавлені, навіть не зацікавлені, а більше прогнозують проблему, що якщо такими темпами вони його будуть витрачати, то вони будуть мати проблему там в найближчому там майбутньому, там через рік. І вони ж розуміють, що війна з Ukraine – це коротка перспектива, там, а потім їм ще потрібно буде погрожувати і вести геополітику всьому світу, да, і однією тільки там ядерною зброєю цього не зробиш. Потрібно звичайне наступальне озброєння, відновлювати вони їх не можуть. Ось в цьому в них проблема, і вони хочуть зараз і поповнювати заодне від партнерів там своїх, як вони вважають, для того, щоб не втрачати свої резерви в тому числі. Це перше. І друге, ми знаємо, і наша розвідка доповідає, що вони зараз відновлюють своє виробництво. Кажемо, вони не можуть виготовляти серйозні технологічні речі, такі як там ракети, літаки, там навіть танки, вони не є технологічними, але серйозні танки вони виготовляти не можуть і модернізувати їх до серйозних якихось, скажімо, до серйозної зброї, такі там не можуть ставити тепловізори, сучасні системи зв'язку. Але боєприпаси вони робити можуть, і вони постійно це нарощують. Ну а основним видом зброї ми бачимо на цій війні все-таки є артилерійські боєприпаси. Тому думати, що в Росії це швидко закінчиться, я б не став. Нам потрібно робити все, щоб у нас були також симетрично нарощувались наші можливості, щоб ми могли їм протистояти.
Пане Романе, якщо ще повернутися до цієї весняно-літньої кампанії або ж літнього оздоровчого сезону для окупантів, то західна преса пише ще й про те, що, от називаючи це все контрнаступом України, що може бути він дуже складним, ми це прекрасно розуміємо, але цифри називають 35 тисяч українських солдатів проти 140 тисяч солдат противника на лінії фронту завдовжки 950 кілометрів. Наскільки ці цифри можуть відповідати дійсності? Я не так про нас питаю, а про 140 тисяч солдат росіянської армії.
Я трошки не зрозумів, 35 тисяч наших чи 350 тисяч наших?
Це Нью-Йорк Таймс пише, що такі розклади по особовому складу. Їх 140 тисяч, а наших, відповідно, в цьому ударному кулаку 35.
Так.
Але 140 – це ж, знову ж таки, вони ж розтягнуті по сотням кілометрах.
Якщо чесно, я трохи не розумію. Саме питання 35 тисяч, вони мають на увазі Запорізький напрямок. Я просто не читав цю газету, ну, цю статтю. Якщо вони мають конкретно Запорізький напрямок і 35 тисяч, і тут треба дійсно, ви праві, говорити про те, що треба розуміти, про який йде напрямок, про яку ширину фронту, про які сили і засоби, і потім уже можемо говорити. Якщо взяти так зараз, що 140 тисяч в обороні, а 35 наступає, то ну практично шансів ніяких немає в тих, хто
Вони говорять, що з їхньої сторони 140 тисяч, а з нашої сторони 35 тисяч.
І ми маємо наступати при цьому, да? Ні, ну це без шансів такий наступ. Я ще раз говорю, я думаю, що це треба в контексті почитати, про що вони пишуть, ну тому що це якраз якби навпаки, якби 140 наступало на 35, це от приблизно в військовій тактиці це якось укладається, зокрема з танками, з артилерією, що і має бути превосходство в 3 рази. А якщо навпаки, то, звичайно, 35 тисяч іти на 140 – це самогубство.
А на вашу думку, їх є тут 140 тисяч біля наших кордонів, на наших фронтах?
Ну, за останніми даними, їх десь більше 300 тисяч саме на нашій території, це тимчасово окуповані до 400 тисяч. І це не беручи до уваги, як казала наша розвідка, ще вагнерівців. І плюс у них вже готується на полігоні ще особовий склад. Ми ж знаємо, що до війни російська армія була близько мільйону, 900 з чимось тисяч. Плюс вони мобілізували. Хтось каже 300 тисяч, але ми знаємо, що в них мобілізація не закінчувалась. Тому в них ну, особовий склад постійно прибуває. Десь вони його навчають. Пам'ятаємо, Залужний казав про ті 200 тисяч, які були на полігонах в Росії, який теж буде використаний безпосередньо для війни на нашій території.
Пане Романе, а якщо ми знову ж таки пригадуємо їх мобілізацію і ось цей сайт госуслуг і те, що вони зараз намагаються там повісточки роздавати, наскільки ця історія може знову ж таки бути для нас неприємною, якщо вони їх роздадуть, коли вони зможуть підготувати і таким чином, на вашу думку, скільки вони зможуть підготувати?
Ну, Росія, за відкритими даними, має 30 там з чимось мільйонів мобілізаційного резерву. Скільки вони зможуть призвати, це буде залежати від них, яку цифру взагалі дасть Верховний головнокомандувач, скільки дасть там міністр оборони, яке приймуть рішення їх мобілізувати. І я скажу так, що будь-яка кількість мобілізованих, чи то через бумажні повістки, чи то через електронні повістки, це для нас є проблемою. Тут там багато хто їх тролить, там що електронні повістки зробили. У нас теж просто слухи ходили. Мій колега Федір Веніславський багато теж про це розповідає про дію, там, про електронні повістки. Але ще раз хочу сказати, що наше основне, ми маємо зрозуміти, що кожен мобілізований російський солдат – це наша проблема, це новий солдат, це новий окупант, це там нові розрахунки екіпажів, це нові танкісти, нові артилеристи. І вони відмобілізують, от вони зараз тримаються скільки їм треба. В них можливості по мобілізаційному ресурсу досить великі. Там робили розрахунки, зокрема і наша розвідка, що саме мобілізаційного людського ресурсу у Росії вистачить в такому темпі вести війну до 2030 року. Тому ми маємо винаходити кращі способи для того, щоб знищувати їх і техніку, і особовий склад, розуміючи, що в нас немає такого великого мобілізаційного ресурсу, якщо ми не зможемо залучити наших союзників до безпосередньої участі в війні проти Російської Федерації.
Ви маєте на увазі участь їх солдат і офіцерів в цій війні, чи щось інше?
Союзників?
Так.
Да. А чому ні? Ну вони ж розуміють, що це всі розповідають, що Україна зараз б'ється за весь цивілізований світ. І я вже говорив, навіть якщо, ну, по-перше, ми тут разом воювали з волонтерами, які з багатьох країн світу, я не буду називати, з багатьох цивілізованих, коли прийшли, кажуть, ми проти Російської Федерації. Безпосередньо я з ними приймав участь у бойових діях. І це, я скажу, історія про це напише. Це серйозні солдати, які проводили серйозні операції. А я завжди говорю, що прийде час і маємо приймати для себе рішення. Можливо, не безпосередньо, скажімо, участь у боях там на першій лінії. Коли ми говоримо про літаки F-16, ну, чому б, наприклад, і говоримо про те, що довго там ми можемо навчати довго наших пілотів, це там проблема, логістики. То добре, давайте зробимо так, що ці пілоти будуть знаходитися в Польщі і безпосередньо захищати наше небо і європейське небо. Чому, наприклад, батареї «Петріотів» не можуть прийти з польськими розрахунками, які в тому числі будуть захищати польське небо, тому що і польську територію, тому що були вже прецеденти, коли прилітали ракети на польську територію, і коли літали над румунською територією, ми це розуміємо. Тому я це не виключаю в перспективі, дивлячись, скільки буде йти ця війна, і я був за те, що повинна і маємо приймати кардинальні міри. Ми пам'ятаємо, в Другій світовій війні Сполучені Штати скільки, майже 4 роки не вступали в Другу світову війну, але потім так сталося, що вони вступили, тому що зло вже пішло так, що ну, іншого випадку не було. Тому, можливо, це для когось зараз здається, скажімо так, чимось нереальним, але я думаю, що все реально і такі рішення, можливо, будуть прийняті.
Воно нереально, мабуть, саме на ґрунті цих заяв, які лунають з боку американських, в першу чергу, ну і не тільки американських політиків, що так, НАТО, кожен інч, але ні, ми за жодних обставин самі вступати в війну не будемо. Ну, я згоден, що...
Ну, ми ж пам'ятаємо, говорили ці самі заяви, що не буде танків, не буде артилерії, спочатку будуть тільки джавеліни. Я пам'ятаю заяви, коли казали, ну дивіться, вас виб'ють, от реально казали, вас виб'ють з лівого берегу Дніпра, ви підете за правий, потім будуть партизанські бої, там ми вам дамо джавелінів, ми вам дамо там якогось там стрілецької зброї, ну і будемо потім допомагати дипломатичним шляхом. Потім пішли і джавеліни, і три сімірки, і артилерія, і боєприпаси, і ми чекаємо авіацію. Я думаю, всьому свій час. Україна реально показала, і чого ми вартуємо, і тепер будь-які рішення можуть прийматися, і будь-хто тепер захоче опинитися на стороні переможців. А я впевнений, що ми будемо переможцями.
Романе, так багато зараз інформації з приводу контрнаступу. Мені, в принципі, ваше визначення про весінньо-літню кампанію подобається більше. Але от ви як військовий, ви взагалі вірите в успіх і можливість проведення таких наступальних дій без підтримки з повітря, тобто без передачі авіації або без залучення авіації держав НАТО? Бо зрозуміло, що воювати це тільки в Києві так легко, а насправді ми ж маємо справу з реальними нацистами, і остання інформація про як вони катують і вбивають цивільних і військових, про це говорить.
Знаєте, ви зараз говорите мені, щоб я сказав, як військовий, і просто про це сказати політика, да? І тут потрібно сказати так, щоб ну, не казали, що теж та, песиміст, це все пропало, все таке. Скажімо так, нам потрібно готуватися, <clears throat> нам потрібно забезпечувати наші бригади наступу і взагалі Збройні сили, і забезпечувати не тільки американською зброєю, а й всім іншим. Технікою мають працювати військкомати, мають працювати приватні компанії, які мають це все передавати. З цим є теж великі проблеми, і з цим потрібно займатися, не тільки чекати зброю від наших партнерів. Є проблеми, які потрібно вирішувати. Що стосується безпосередньо авіації, ну, знаєте, тут я скажу і своє спостереження, і спостереження, ну, скажімо так, відповіді деяких командувачів напрямками, з якими я розмовляв стосовно авіації, тому що я не просто так задавав питання щодо її ефективності, а безпосередньо бачив її роль. І от думаю, чи це мені тільки так здається, що вона не є сильно ефективною, чи це дійсно так є. Так от, коли ми говоримо в рамках авіації, коли воює дві сильні країни, таких як Росія і таких як Україна, які мають сильне ППО. Росія недооцінила наше ППО, тому що, ну, зокрема, ракети С-300 В світі вони ніколи не використовувалися, їм давали якийсь відсоток на збиття ракет. Коротше, вони себе ППО це краще показало, ніж взагалі на нього розраховували. Тому при таких розкладах, ну, скажімо, командувачі дають ефективність авіації, ну, десь приблизно 10%. Можливо, хтось більше, можливо, хтось менше. Тому на ваше питання, чи краще було б наступати за підтримки авіації, да, дійсно краще. Але все рівно у нас немає такої кількості зараз авіації, і нам не дадуть, наприклад, сотні літаків, які б щось кардинально змінили. Якщо ми говоримо про там 10-15 літаків, вони кардинально нічого не змінять, можливо, якось забезпечать наступ підрозділів від впливу там повітряного. Але краще на даний момент, коли ми говоримо про активні дії, про весінню таку літню кампанію, я думаю, що більше ефективно буде це зброя дальнього ураження, зокрема, яка буде знищувати тили і логістику противника, це артилерія різного радіуса дії від переднього краю до глибини, яка буде наносити удари під час наступу наших військ, це реактивна артилерія і це засоби, скажімо, висвітлення обстановки там наземної, засоби і сильне ППО, яке не дасть противнику, тому що скільки б нам літаків не надали, у противника все одно в рази буде більше. Ну, в них залишилось після Радянського Союзу, да, воно старе, але в них багато літаків в десятки разів більше, ніж у нас. От нам потрібно сильне ППО, щоб їм не дати безпосередньо мати перевагу в повітрі, як вони цього не мають зараз.
Пане Романе, ми дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що ви змогли долучитися до ефіру. І нагадуємо ще раз, що Рамштайн 11 дуже і дуже скоро. Тому, в принципі, ми очікуємо саме на ці рішення. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.